Добрий день, вас вітає технічна підтримка програми Медок.
Перерок кашалот.
Веб-сервіс Сота.
Всім привіт! Кожного року на Хеллоуін ми святкуємо особливий день – День технічної підтримки. Ці люди завжди готові бути на зв'язку, навіть з тими клієнтами, які кажуть, що нікуди не нажимали, і воно сталося само по собі. Якби ти міг мати суперсилу на роботі, то яку б ти обрав?
Швидкість. Ну, 100% швидкість.
Чому?
Ну, щоб якісь питання дуже швидко була можливість вирішувати.
Спокій. Заспокійлива таблетка, я не знаю, щось таке.
Щоб от все прям знати.
Чи варто зробити вихідним день свято Геловін?
Ну, на мою думку, ні, тому що, думаю, в робочому колективі якось прикольніше святкувати.
Наступний день після нього, будь ласка.
І ще наступний день.
Треба, да. І ще понеділок.
<laughs> Що найсмішніше ти чув від клієнта?
Ну, там нецензурні слова.
<laughs> Ми не будемо, да, як казати?
Да.
Добре.
До вас треба було просто зателефонувати. Боже, ви боги, ми зателефонували, все працює, дякую. Мабуть, це не смішно, ну, сама по собі фраза, але саме в таких ситуаціях, як правило, і клієнт сміється, він радісний, і консультант також реагує, як правило, сміхом.
Ну, вони якось не задають такі смішні питання, просто після того, як ти закінчиш з ними розмову, ти починаєш хіхікати з того, що він несе.
Поділися лайфхаком, як вдається зробити спокій, коли розмова, трохи нервова з клієнтом.
Ну, можна, ну, наприклад, якщо розмовляєш з клієнтом і якісь вже запарні моменти, то можна просто подивитись навколо, порозглядати, наприклад, якщо у тебе блокнотик якийсь лежить, можна подивитися, що ти там записував, якщо це не дуже прям такий нагрузочний.
Якось переключитись ти маєш на увазі.
Ну так, можна просто подивитись, переключитись і все.
Вимкнув звук, ну і типу видихнув. А потім включив звук і продовжив розмову.
Клієнти бувають різні, різна буває ситуація, особливо коли є недорозуміння, і ти задаєш уточнюючі питання, і це може клієнта розізлити, але тобі треба сконцентруватись, то краще мати біля себе якийсь олівчик і папірець. Тобто ти не пишеш там свої думки, а просто щось поруч малюєш, тим самим ти себе заспокоїш.
І відволікаєшся трохи, переключаєшся.
Ну да.
Якби в тебе була магічна кнопка, яка б вирішувала всі твої проблеми, проблеми клієнтів, що б на ній було написано?
Help.
<laughs>
Це, ну, цього не можна казати в камеру.
Це була просто червона кнопка з словом «стоп».
Назвіть, будь ласка, три способи, як перемогти перевертня.
Колу серце, свята вода, ці срібні кулі.
Хто найстрашніший, зомбі чи злий клієнт?
Це зомбі. Клієнта ну, вирішиться питання, потім перетелефонує, якщо ще буде, а зомбі то.
Мертвих боятися — це дуже тупо, а от живими <laughs> усяке буває.
Це вже інша розмова, так?
Так.
Тому що зомбі не існує, я реаліст. <laughs>